Товариш, вся робота зі світлом, я чув, що треба увесь час бути в духовних станах.
אני שמעתי שצריך להיות כל הזמן במצבים. מה זה אומר להיות כל הזמן במצבים?
Що означає бути увесь час в таких станах?
אני לא יכול להגיד.
Рав, я не можу сказати, але ми бачимо, що немає значення, в якому,
אבל אנחנו רואים שלא חשוב באיזה, באיזה מצב האדם נמצא, תמיד יש לו אפשרות לפנות לבורא,
в якому стані людина перебуває, завжди є в неї можливість звернутися до Творця і,
ומכל מצב ומצב הבורא מציל.
і з кожного стану Творець рятує людину.
אז מה זה שהבורא מודיע לנברא שהוא חטא?
Питає, та що означає, що повідомляє Творець людині, що вона грішить.
מה זה ההודעות האלה שהוא מודיע לנו שאנחנו חוטאים? איך אנחנו בעצם כל הזמן נמצאים שם בקשר הזה?
Як він, як ми в такому зв'язку перебуваємо, що він повідомляє нам, що ми грішимо?
כי אני מרגיש רב שזה כל פעם שהוא מודיע את ההודעות האלה, זה הזדמנות להתקדם ולתקן ועוד להתקרב אחד לשני ולהתקרב אליו.
Бо я відчуваю, каже товариш, кожен раз, коли з'являються такі питання, це можливість просуватися далі, зближуватися між собою і так далі.
אז איך אנחנו נמצאים במצב הזה שכל הזמן להרגיש את ההודעות האלה מהבורא שאנחנו חוטאים?
Як дійсно отримувати від Творця ці повідомлення, що ми грішимо?
זה צריך להיות כל פעם בשיעור.
Рав, для цього потрібно бути е,
אתה מרגיש כמה שאתה מתרחק וכמה שאתה מתקדם.
кожен раз на уроці, коли ти відчуваєш, наскільки ти віддаляєшся, наскільки ти наближаєшся.
אז מה בעצם אני צריך לבקש באותו רגע שאני מרגיש שאני כביכול רחוק?
Питає, так що, власне, мені просити тут? Я відчуваю, що я далекий, то що мені просити у Творця?
מה אני צריך לבקש מהבורא?
אתה רוצה
Рав, ти бажаєш відчути дію зближення над дією віддалення.
להרגיש את הפעולת ההתקרבות על פני פעולת ההתרחקות. כל הזמן.
І так увесь час.
פעולת ההתקרבות היא מתבטאת בקשר בינינו, בין החברים.
Питає,
כן?
а зближення, віддалення – це між нами, між товаришами?
שם אני בעצם בודק כל פעם את ההתקרבות וההתרחקות.
כן.
Так, каже Рав. І там я знаходжу завжди цей принцип, через який ми віддаляємося. Так, каже.